Доброго дня, з вами Тетяна. Хто мене не знає, хто мене знає, привіт, привіт, привіт. І ми займаємося працевлаштуванням людей за кордоном. Сьогодні я буду говорити про одну з вакансій, яка стосується суто чоловіків або жінок, які вміють це робити. Вакансія буде йти про універсали внутрішньої роботи, це є в Німеччині, в городі Брауншвейг. Про що буде йти мова? Що, які обов'язки потрібно буде вам, кого вони потребують до себе на фірму? Універсали внутрішньої роботи, це крім електрики та сантехніки. Що саме буде входити в цю роботу? Ручна штукатурка, монтаж гіпсокартону та стін, та стелі, облицювання плитки та стін, стін підлоги, встановлення перестінок і тралі-валі, там дуже багато чого. Вимоги. Які вимоги до вас, як до кандидата, хоче бачити роботодавець? Досвід роботи обов'язково. Вікові обмеження до сорока п'яти років. Наявність прав категорії Б бажано. Дотримуватися стандартів, якісної штукатурки, плитки п'ять п'ять десятих. Якщо ви вмієте, до речі, стелити ламінат або лінолеум, він, до речі, вітається. Що за це вам, яка винагорода від роботодавця за вашу роботу, що ви отримаєте? Заробітна плата дванадцять євро в годину, у місяць дві з половиною тисячі євро. Графік роботи від десяти, це є понеділок, п'ятниця, десять від десяти годин. Субота є від шести годин. Може бути більше десяти годин, може бути більше шести годин в суботу. Це вже від залежності, яка у вас робота і як ви домовитеся з роботодавцем. Про житло. Житло триста-триста п'ятдесят євро, тому що в кімнаті по дві особи. Доїзд до роботи, можливо, робота в одному ж і будинку буде у вас, то вам доїжджати не потрібно. А якщо буде потрібно доїжджати, звичайно, там було сказано, що потрібно буде мати права і буде машина, ви будете доїжджатися. А от, одяг, що буде потрібно? Одяг та черевики з залізним носочком потрібно мати свої. Інструменти вони дають. Більш детальну інформацію е, будемо говорити з вами у приват, пишіть, телефонуйте. До речі, забула сказати, вони беруть граждан України, Молдови, Литви та Білорусії. Після приїзду до міста вас зустрінуть та проведуть необхідний інструктаж. Так, ну ви ж прийдете на роботу і вам будуть розказувати, спілкуватися. І ще, до речі, перед тим, як ви їдете до цієї роботи, будучи на Україні, з вами буде говорити менеджер, з вами буде говорити прораб, який там знаходиться, і, звичайно, буде узгоджувати ваш приїзд і узгоджувати те, що ви вмієте робити, щоб ви не виїх-, не виїхали і ви залишилися там без роботи, тому що то, що ви надаєте, їм не потрібно. Або навпаки, то, що вони потребують, ви не вмієте. Тому пишіть, телефонуйте в директ. Рада була з вами сьогодні зустрітися. Чоловіки, сьогодні вакансія для вас. Чоловіки, телефонуйте, пишіть, Інстаграм, Тікток, Фейсбук, Вайбер, телефон. Все, до зустрічі. З вами була Тетяна.